Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. З початку повномасштабної війни Центр гуманітарної допомоги «Совине гніздо» в Ужгороді надає всебічну підтримку вимушеним переселенцям. Також волонтери проводять різноманітні майстер-класи для всіх бажаючих. Про діяльність організації у дві тисячі двадцять другому та плани на наступний рік говоримо сьогодні з координаторкою Центру гуманітарної допомоги «Совине гніздо» Вікторією Синьо. Вітаю!
Дякую за запрошення.
Пані Вікторія, практично з перших днів війни в Совиному гнізді надають допомогу вимушеним переселенцям. За цей час ви встигли кілька разів переформатувати свою роботу залежно від кількості вантажів, які до вас поступали. Якщо згадати, з чого все починалось, скільки волонтерів було з вами на самому початку і яка команда нині?
Ой, якраз минулого тижня потрапили на очі фотографії совиного гнізда в перший день роботи. І ем, це пусті стіни, кілька столів і кілька стільців. Наразі ситуація виглядає зовсім іншою. А починали, команда не була повністю складена, тому що багато людей приїжджало, приходило допомагати, інколи допомагали день-два, їхали далі. Але в середньому близько сто п'ятдесят — двісті осіб працювали кожного дня. Ми працювали двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, відповідно, і мінялися бригади, і мінялися команди, хто працює, хто коли може, згідно свого робочого графіку, сімейного графіку тощо. Наразі у нас така дуже стабільна команда, нас біля тридцяти осіб, які приходять фактично кожного дня. Більша частина з обіду й до вечора, оскільки тоді ми маємо і більше звернень громадян, і більше осіб можуть прийти до нас, але загалом до тридцяти осіб.
За цей час скільком людям ви встигли допомогти і скільки приблизно гуманітарної допомоги видали?
Ну, ми приблизно е, прораховували, тому що дуже складно прорахувати м, ті обсяги допомоги е, в перші тижні війни, скільки людей до нас зверталося. У нас дні були тисячу, півтори тисячі осіб, тобто у нас тільки за березень ми порахували, що було б десь сорок-сорок п'ять тисяч звернень. А наразі в середньому ми маємо біля двох з половиною-трьох тисяч звернень громадян кожного дня, кожного місяця. Але насправді наша кількість тих осіб, яким ми допомогли, можна рахувати більше, оскільки перші місяці ми ще забезпечували функціонування місць компактного проживання, і там теж варіювалася кількість від двадцяти до трьохсот, до чотирьохсот, до п'ятисот осіб. А зараз ми вже, на жаль, не маємо можливості підтримувати такі центри тільки час від часу. От як, наприклад, сьогодні Наші колеги або мої колеги розвозять овочі та фрукти у місця компактного проживання.
Яку найчастіше допомогу отримували вимушені переселенці?
Е, якщо брати статистично, то, напевно, вийде засоби гігієни та одяг, оскільки його і найбільше. Але загалом це все, і продукти харчування, і одяг. Наразі у нас дуже популярні посуд, прилади на кухню, їх, звичайно, дуже мало, але все ж є трохи.
Буквально кілька місяців тому ви зробили соціальні дні. Розкажіть детальніше про них, де можна ознайомитись з графіком.
Соціальні дні – це перш за все День матері і дитини. Він у нас щовівторка для діток до трьох років. З радістю дивимося, що в нас вже стають дітки, які народилися в Ужгороді, теж приходять мами або батьки їхні до нас на отримання допомоги, що ужгородців збільшилося. Крім того, у нас є дні, де видаються продуктові набори, де видаються гігієна, постільна білизна, ковдри, коли що є, те і, наприклад, сьогодні ми будемо роздавати подовжувачі.
Це все ви публікуєте в себе на сторінках і
<clears throat> Так, ми публікуємо це все на сторінці у Фейсбуці та в Телеграм-каналі. З цього тижня, сподіваюся, вже почне функціонувати і інтернет-сторінка наша офіційна Совиного гнізда, і де наразі до Нового року в тестовому режимі можна буде зареєструватися на уроки, які ми пропонуємо, та майстер-класи, а якщо все буде добре, то з Нового року вже і на отримання гуманітарної допомоги.
одяг саме, я так розумію, можна отримати щодня, так?
Так, одяг у нас у вільному доступі, на щастя, ми маємо його достатньо. Звичайно, всі потреби ми забезпечити не можемо, але є, і тому одяг у нас з понеділка по п'ятницю, з десятої можна приходити, вибирати. І зараз в холодну пору року, я думаю, що багато змушені і користуватися цією пропозицією.
Крім гуманітарної допомоги, ви також організовуєте різноманітні майстер-класи, уроки з вивчення мов, про які ви вже згадали. Розкажіть детальніше про цей напрямок роботи.
Ще влітку ми розпочали ем, пропонувати або проводити уроки підготовки до школи, малювання, німецька мова, була словацька мова, англійська мова для діток-переселенців. Зараз ми трохи модифікували наш, нашу пропозицію і маємо майстер-класи з мобільної фотографії, фінансову грамотність, німецьку мову, українську мову, те, що було потреби Пропонуємо також майстер-класи зараз в грудні по виготовленню різдвяних прикрас, малювання як такий, ну не зовсім терапія, але додаткове заняття для діток. А, і хочемо знову-таки з нового року розширити нашу пропозицію і для м, діток або для підлітків з міста Ужгорода, які а, теж зможуть тоді отримати можливість ем, безкоштовно, так само як і діти-переселенці, приходити до нас на, і приймати участь в майстер-класах. Це допоможе, на мою думку, десь м- налагодити зв'язки, розуміння між, нехай це буде там тих десять-п'ятнадцять осіб, але тим не менше, як такий невеликий перший крок у напрямку а, кращого розуміння і якогось кращого співжиття.
Скільки таких майстер-класів вже встигли провести? Як багато людей до них долучаються? Скільки вони тривають?
Зазвичай один майстер-клас триває годину, півтори години. На жаль, наші можливості, що стосується приміщення, обмежені, тобто ми можемо запросити на один майстер-клас десять, максимально п'ятнадцять осіб. А зазвичай ми їх проводимо в суботу і кожної суботи там п'ять-шість майстер-класів або уроків. А уроки німецької мови та уроки української мови проходять е, відповідно понеділок, середа або вівторок і четвер. Там теж до десяти осіб запрошуємо.
А як можна долучитись до них?
А реєстрація, ми пишемо оголошення, знову-таки, на нашій сторінці у Фейсбуці або в Телеграм-каналі, тому що, наприклад, якщо говорити про фінансову грамотність, то у нас е, цей тренінг е, тривав п'ять занять і, відповідно, група одна й та ж була від першого заняття до п'ятого, фактично півтори місяці. Зараз ми будемо набирати нову групу і знову таки, якщо група набереться і стабільно ходитиме, як попередня, тоді наступний набір буде аж через місяць.
А на яку вікову категорію вони більше спрямовані?
Все залежить від того, яка саме тема. Наприклад, якщо ми говоримо про малювання чи виготовлення новорічних е, іграшок, то це е, від там, шести років до дванадцяти років. Якщо ми, мова йде про фінансову грамотність, то це вже, звичайно, трошки старші, це десять, чотирнадцять, п'ятнадцять років. Мобільна фотографія у нас е, теж така дванадцять-тринадцять років. Німецька мова для менших, там сім-дев'ять років. Тобто це варіюється в залежності від теми, в залежності від того, чим ми займаємося.
Можливо, зараз уже можете підсумувати, який з цих майстер-класів користувався найбільшою популярністю?
А, як не дивно, малювання і виготовлення новорічних е, іграшок – це завжди хід сезону, хоча е, мушу відмітити нашу фінансову грамотність. Е, оцих півтори місяці занять група відходила в, практично в повному складі. Одна людина поїхала з батьками на батьківщину геть і не змогла продовжити заняття. Всі інші були е, постійно.
Виготовлення ялинкових прикрас. Розкажіть про цей майстер-клас, доколи він триватиме, коли його про...
Він е, вже тричі, якщо я правильно пам'ятаю, тричі відбувався, і це кожен раз нові іграшки і нові а, м, учасники, яких ми запрошуємо. Тобто вони а, ще сподіваємося цієї суботи провести ще один, і тоді вже закриємо, але майстер-класи з виготовлення якихось іграшок чи якихось листівок, то, що ми хочемо продовжити в наступному році.
А з чого їх виготовляють?
А коли, з чого це були картон, кольоровий папір, заплановано у нас розпис на таких якби пластмасових новорічних кульках. Тобто ми, звичайно, воно все безкоштовно, ми закуповуємо всі матеріали самостійно і потім просто йде виготовлення. У нас було виготовлення новорічної ялинки з дубового листя, з палички, коли листочки розмальовувалися і наклеювалися, тобто дуже гарно.
Цікаво, тобто учасники можуть собі залишити потім прикраси.
Да, звичайно, не те, щоб можуть, вони і залишають. Тобто, як на мене, це і є сенс майстер-класу, ми щось зробили і понесли додому. Тим більше для діток в сім-дев'ять років це, напевно, найкраще. Я щось зробив своїми руками, і я можу показати мамі. У нас були ще в листопаді ми проводили майстер-клас по макраме, тобто плетіння макраме і інші, то це зараз уже в грудні, що виготовлення саме новорічних і різдвяних іграшок.
Зрозуміло. Якщо підсумувати цей рік, який він був для вашої організації, з якими труднощами ви стикались і як їх долали?
А, ну, скажімо так, рік був неочікуваний. Я думаю, що ніхто з нашої команди на початку року, в січні чи в лютому, не думав, де ми опинимося в кінці лютого двадцять другого року, тим більше, що ми в такому десь складі залишимо і пройдемо весь рік. А, труднощі багато, це і розуміння десь, що ти не можеш допомогти всім. А це і розуміння, що а, ми міняємося, ми мусимо бути гнучкі і ми мусимо пристосовуватися до тої, до тієї ситуації, яка є. А, це і десь нестача а, допомоги, з якою ми теж мусимо а, жити, і важко інколи сказати людині, яка приходить, якій потрібно, там у нас була ситуація, що а, лежача хвора або ще щось, їй потрібні якісь речі, а ти говориш, у нас немає. Людина прийшла, вона чекає, от ви волонтери, ви ж повинні допомогти, я ж знаю, що ви можете. А я кажу, у нас нема, у нас просто цього немає і не було. І з ліками або ще з чимось. Тобто і розуміння десь, що ти не можеш е, всі теми закрити, ти не можеш займатися і допомогою військовим, і допомогою цивільним, і ліками, і ще чимось. Тобто треба робити в одній частині, і тоді ти зможеш більш е, якось конкретно це, цього досягнути. Так що такого багато чого.
Власне, щодо гуманітарної допомоги, наскільки скоротилися поставки до вас?
Порівняно з чим? Якщо порівняно з березнем, то я скажу так, що, напевно, ми отримуємо п'ять відсотків з того, що ми отримували, можливо, і менше, порівняно з тим, що ми отримували в березні.
За останні місяці це більш-менш стабільно вже, чи...
Ну, зараз, як в Україні, так і за кордоном, різдвяні свята, і люди більш ну, щедрі, скажімо так. Вони розуміють, що свято хочеться прожити всім, і тому десь більш готові жертвувати чи гроші, чи подарунки, чи ще щось. Але я розумію, що це означає, що після Нового року кількість тої гуманітарної допомоги, яку ми отримуємо, до лютого впаде ще сильніше, ніж цим. Тобто зараз трохи більше, якщо навіть порівнювати з тим, що ми отримували влітку. Але якщо для порівняння з березнем та навіть з квітнем, ну це небо і земля.
Власне, до новорічно-різдвяних свят, чи готуєте якісь і подарункові набори, можливо? Ви вже згадали, що проводяться майстер-класи такі тематичні, чи є ще щось?
Так, ми плануємо подарункові набори для дорослих та дітей, але про це детальніше будемо повідомляти знову-таки на нашій сторінці у Фейсбуці або в, та в Телеграм-каналі.
Тобто наразі поки не можете проговорити.
Ми готуємо подарункові набори, але це ж залежить все від того, наскільки багато ми їх можемо отримати чи зібрати. Тобто, якщо це і від цього залежить, наскільки великий обсяг ми зможемо подарувати. Тобто тут, якщо б було фінансування, то я можу чітко прораховувати, скільки ми закупили або скільки ми можемо потратити. Коли ми залежимо тільки від гуманітарної допомоги, тільки від щедрості благодійників, ти ніколи не знаєш, що ти отримаєш в кінці. Інколи це дуже позитивний е, сюрприз, інколи це може бути не дуже позитивний сюрприз. Тому не хочу наперед казати, щоб потім не було, що а, ви обіцяли, а у вас не вийшло.
Ці подарункові набори можна буде отримати, власне, в Совиному гнізді, чи, можливо, ви якісь виїзди плануєте?
А, і так, і так. Плануються і виїзди, тому що у нас є, наприклад, ми готуємо подарункові набори для старших людей, а це не завжди мобільні частини населення, тому плануємо виїжджати до них.
Виїзди саме в обласному центрі чи по всій?
В першу чергу саме в обласному центрі.
Чи були за час вашої роботи вже виїзди також до, можливо, старших людей, чи
До нас здебільшого приїздять або їхні представники. Ми рідше виїжджаємо, але в випадку, якщо у нас буде достатня кількість подарункових наборів, то ми приїдемо.
хочеться влаштувати все-таки свято?
Звичайно, свято, як би не було, ну, на мою думку, як би не було нам важко зараз, ми повинні цінувати те, що в нас є. Звичайно, у нас немає світла, в нас холодно в оселях, але ми здорові, ми живі і ми вільні далі, тому це треба цінувати і це треба все одно святкувати. Звичайно, я зараз не закликаю, ідіть в ресторан або ще щось, але для, в сімейному колі, для розуміння, наскільки важливо друзі, наскільки важливі ті люди, які є в нашому житті, то це треба цінувати і це треба показувати теж.
Якщо говорити про труднощі, то зараз також додалось відключення електроенергії, і в Совиному гнізді створили один з перших пунктів незламності. Чи долучаються і ваші волонтери також до роботи? Якщо так, то що там люди можуть отримати?
Ми долучалися на початку створення пункту незламності. Наразі це в першу чергу реалізовується силами ГО «Неемія» та представниками міської влади. Там є доступ до, можна зарядити свої прилади, можна випити чаю, з'їсти печиво. Але я не скажу, що наш пункт незламності дуже зручний в цьому плані, оскільки у нас немає опалення і його і ніколи не було. Ми то вже звикли, але містяни, які приходять і питають, от у вас пункт незламності, у вас холодно, а то ми потім шуткуємо, ну да, ми, напевно, просто довше збережемося в гарному стані, <laughs> законсервуємося, але у нас опалення і не було. Тобто у нас трохи холоднувато.
Генератори дозволяють підігрівати приміщення, чи там?
Генератори не підігріють настільки. Це стара будівля з товстими стінами, і для того, щоб її прогріти, то це буде коштувати по-перше, по фінансам, по-друге, воно за ніч все одно виставає.
Можливо, ви володієте інформацією, чи йде зараз мова про те, щоб пункти незламності, зокрема в Совиному гнізді, працювали цілодобово?
А, звичайно, наскільки мені відомо, в суботу було прийнято, що пункти незламності повинні працювати цілодобово, і зараз ідуть розмови про те, щоб е, облаштувати біля Совиного у нас на подвір'ї палатку, яка працюватиме тоді, напевно, цілодобово з обігрівом е, і так далі.
Власне, цей рік уже добігає до кінця. Які плани у Центру гуманітарної допомоги «Совине гніздо» на наступний рік? Що можете сказати?
Мене часто питають, задають мені це запитання, що ви плануєте робити в наступному році. І моя відповідь завжди, якщо чесно, я хотіла б, щоб наших, щоб в нас не було потреби. Тобто, якщо ситуація буде така, що нас не потрібно, ми будемо раді більше не працювати. Тому що те, що ми працюємо, це означає, що потреба в допомозі дуже висока, і держава, і інші установи не справляються з цією потребою. І тому, якби воно, звичайно, десь добре, що ми працюємо, ми допомагаємо один одному, але насправді, якщо не буде в нас потреба, то ми повернемося до свого звичного життя.
Сподіваюсь, так воно і буде. Вже всі планують повернутися до звичного життя. На цій ноті планую завершувати нашу розмову. Дякую вам.
Дякую за запрошення.
Нагадую, говорили ми сьогодні про допомогу вимушеним переселенцям та підсумки роботи Центру гуманітарної допомоги «Совине гніздо». Дякую, що були з нами. На все добре.